Вітаю. Після того, як три D принтер надрукував те, що мені потрібно, я бажаю швидше все це відділити від пластини, причому, щоб її не пошкодити. Що я вигадав? Ось таку підставку. Що дає підставка? Перед цим можу сказати, що я використовував, ставив на миску, охолоджувалось на мисці. Просто що знизу миски повітря не попадає. Воно закрито цією пластиною. Тут виходить зазор, і вона швидше охолоджується, як зверху, так і знизу. Мені дуже подобається. Також можу зазначити, ця конструкція не тільки так можна використовувати, можна її перегорнути. Получається ось так от, і те ж саме можна поставити. Ну, я так ні разу не ставив, мені так не подобається, бо вона буде по-любому скользити. О, не так скользить, я думав, більше буде скользити. Тобто можна і так поставити. І також слід додати, ця конструкція розбірна. Тобто, щоб вона не займала у вас багато місця, її можна розібрати. Вона состоїть з балок одна, дві, три, чотири. чотири балки. Також вона має чотири ніжки. Тобто менші балки одна, дві, три, чотири. І між ними є по з'єднувачу з кожного кута. Ітого чотири з'єднувача. От таке зробив. Кому таке потрібно, можу навіть виготовити і продати. Також слід додати, що ця стійка для охолодження, в даному випадку пластини, я її розробив для Bambu Lab А один і на менше за областю пластини підійде, можна ставити їх і більше.